Хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодій вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги. І що проти невоги завжди грі. Хочу свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся б одягалася б за Пасху, Матуся позривала пустоцвіт і залишилась завість із плодами. Щоб батько більш рани не стонав. Ступати хочу босими ногами І метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею. Хочу просто жить. Пустити всі печалі за водою і кожним днем прожити дорожить, і пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати і вчити. Я чи дочекаюсь, чи потече водиця шерела, я словом рію, квіточки торкаюсь і прошу Бога, лиш би розцвіла хлоп.